Вітаю глядачів військового телебачення Армія ТБ. І сьогодні на черзі показати вам, що таке унікальний британський танк Challenger два. І унікальність його головна в тому, що він снайперський танк, який має снайперську гармату. Головне, що вона нарізна і відрізняється від всіх інших іноземних танків. Тому давайте про технічні характеристики, куди можна попасти і як він взагалі функці-, функціонує, поговоримо з екіпажем. Командир Challenger два. Унікальний снайперський танк. Що можна сказати? Ну, звісно, трошки технічних характеристик, чим він унікальний, чим він відрізняється від решти.
Ну, це дійсно снайперська гвинтівка. Е, Він дозволяє попадати далеко, на далекій відстані по ворожим мішеням. Тобто ти, тобі не потрібно виїхати занадто близько, ти можеш з укриття відпрацювати спокійно, відступити.
На яку максимальну дальність ви попадали?
Максимальна дальність п'ять триста, ми працювали по підерській Б М П.
Я так розумію, це була Курщина, і взагалі на Курщині челенджери себе показали як?
Так, це була Курщина, і доволі добре вони все показали. Швидко залетіли, маневреність. Тільки мішають дуже дрони. Сильно дрони не дають працювати. А так, загалом, то дуже гарно все проявили.
Стосовно командирської роботи, тобто, от я, я бачу величезна... До речі, можемо перейти в башню, я якраз попитаю, тому що там великі, великі триплекса, які відрізняються від всіх решти танків. Давайте поговоримо в башню.
Так, давайте.
Ми знаходимося в башні, я одразу порівнюю після Леопарда і після Абрамса, тут набагато більше місця. Да, в навідник, в заряджаючого тут менше, але в командира з навідником набагато більше місця. Ви не маєте досвіду ні Леопардів, ні інших іноземних.
Ні-ні-ні, ми тільки челенджери вивчали.
Із радянськими.
З радянськими є досвід, у нас зараз є в бригаді три Т сімдесят два. І там, ну, ну, там менше місця, звісно ж. Але так як, так як я маленький, то мені не відчувається.
Еф пі ві-дрони ви отримували по собі?
Так, і неодноразово витримую.
І витр-, і кумулятивний?
Так, так, витримують їх.
Не пробивали.
Я бачу органи управління, тобто ви можете в навідника так само забирати, командир це у всіх танках також може бути, але я бачу, що у вас якийсь крутий приціл і плюс дуже багато тримплексів прямо на триста шістдесят градусів. Це ж дуже класна ситуативна обізнаність.
Ну так, порівняно, порівняно з стежками, то тут багато кращий обзор. Виводити, заводити танка, тобто по бойовому, коли ти не вилазиш з люка, тут набагато легше. Ці червоні кнопки, то ти можеш, якщо бачиш в якомусь триплексі техніку чи ціль яку-небудь, ти нажимаєш і башню перекидає в ту сторону автоматично, так.
Автоматично. А як швидко може башня повернутися?
Секунди чотири, ну ми не засікали, ну дуже швидко прям. Просто зажимаєш, воно на повних оборотах. Тільки потрібно зразу провірити, чи немає от навушники не висять, чи щось не порве, бо бувало випадків багато, що хтось щось лишив.
Головне, щоб люди цілі були, а то вже хай.
Ну так, так.
Стосовно ще унікальності башти, як ми вже заговорили про башту, тут, так як в артилерії, що за Еф сімдесят, що за С дев'яносто, чомусь британці, їхня така логіка, вони додають додатковий двигун, і я знаю, в Challenger також їх два.
Ну, не зовсім двигун, то йде генератор. Один йде двигун, а інший генератор, котрий заряджає акумулятори, акумулятори башні, тому що у нас в башні також є два акумулятори. І ми на акумуляторах можемо працювати, не запускаючи ні генератора, ні основного двигуна, тобто стояти в засідці і приблизно дві години працювати на акумуляторах суто. Тобто, в чому плюс? Ти не грієш корпус і тебе в нічник не, ворог не знайде.
Окрім снайперської гармати, про яку ми вже говорили.
Ну тут е, своя система прицілів, тільки британці просили не розповідати <laughs> дуже сильно, тому ми втримаємося. Ну, приціли тут е, дуже класні.
А він снайперський для прямої видимості, тобто що під калібром, що осколочно-фугасним. А якщо з закритої вогневої позиції ви стріляли з нього?
Ні, закритий він не, не стріляє і тільки фугасні осколків тут немає, на жаль. І були б осколки, нас би частіше використовували.
Заряджаючий. Одразу, я вже говорив командиру, що тут дуже багато просто місця в порівнянні з Леопардом, багато, але в заряджаючого менше місця. І моє головне здивування, що тут не унітарні боєприпаси, тобто картузне заряджання, потрібно спочатку снаряд, потім пороха.
Так.
<laughs> Потім ще й взагалі треба брати і піропатроном, як в артилерії.
А він, з- він з самого початку там засовується і стоїть перед тим, як я починаю засовувати с- снаряди і пороха.
І скільки тут піропатронів?
Вісім піропатронів.
Таких праймерів. Але це ж, напевно, збільшує швидкість заряджання?
М,
Зменшує. Тому що якщо в Леопарді чи в Абрамсі ти просто снаряд закинув, а тут і снаряд, і порох, ну і перед цим праймер.
Так. Ну, це залежить від навику самої людини. Може, на пару секунд воно і довше, але це безпечніше. Чому? Тому що у нас е, боєкомплект в одной стороне, пороха в другой стороне. В случае загорания, ну, пороха не взорвут, ну, они не вспыхнут, а ну, самі боєприпаси, вони не воспламеняються. Вони можуть плавитися, але вони не взрив...
Тобто фуг... навіть фугасний не взірветься.
вони, вони не взриваються, вони просто плавляться.
В тих танках, де не картузне унітарне заряджання, там взагалі боєприпаси за, броне...
Так.
за бронедверима. І вони винесені в башті.
Так, тому що вони з порохом.
Да.
А у нас порох закритий. В закритих місцях.
Ось так він виглядає, що вже.
Отак, да, він виглядає. І він закритий, так само за защитна от дверця, як ви кажете, і все.
А тут всього п'ятдесят снарядів.
п'ятдесят два снаряди, повний боєкомплект танка.
Механіка водія немає.
Немає.
Все в башті.
Так.
І при цьому треба ще й покрутити башню, щоб достати ці снаряди.
Інколи так.
Яку найбільш, ну, як не те, що засікали, найбільша швидкострільність у вас виходила?
Е, Ну, вісім пострілів за хвилину.
Це крутяк.
Ну, так.
І при цьому це що тим, що подкаліберними, що фугасними.
Без різниці. Це залежить від ко- команди командира.
Без різниці.
Який він скаже, такий буде заряджений.
Тобто в командира триста шістдесят градусів, навідника в ствол, і тепловізор, і дальномір, і все.
Так.
І ще й заряджаючий може ліву частину танка дивитися.
Так, це зроблено, скоріш за все, для, м, щоб, е, нав- щоб навідник, ой, щоб заряджаючий не розгубився.
Ситуативної обізнаності.
Тому що коли він їде в закритому пространстві, він не знає, куди його везуть. І він починає, ну, нервувати. А так він собі взяв, подивився, покрутився. І в случаї там покинуть треба танк, він вже знає при, приблизно, які, в яку сторону мають бігти. А так що, він дезорієнтацію зловив, вибіжав і не знає, куди бігти.
В Абрамсі і в Леопарді такого немає. Хоча є в Леопарді два чотири, з якого зробили С Т Р В двадцять два, там додали мультиварку. Але в Челенджері, окрім мультиварки, яка ось знаходиться, знаходиться між нами, то ще є й туалет.
Так. Да, вот мультиварка. Туалет, так. От під вами, да.
Тільки я на ньому сижу. <laughs> Да.
Так.
І якщо подивитись, просто на загальному, я не знаю, як це буде видно, але як його підняти?
Піднімається сидушка. Вот. І от туалет. Вот.
Тільки кришка туалета.
Кришка туалета. Так, оце відсоєдиняється от эти штучки, резинки, і все, і піднімається тільки оця часть. І остається тут туалет.
Але туалет через якісь пакети, я так розумію.
Е, є, є, якщо в правильному е, положенні повернути башню, то є лючок спеціальний.
І туди все.
Можна і туди, якщо немає пакетів, нічого, то можна і туди сходити, і все. І воно буде.
Уютніше в танку.
Так, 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 уютніше.
А, уютніше, але не знаю, чи веселіше.
Тому з е, заряджаючим ніхто не свариться ніколи, тому що всі хочуть і поїсти, і посидіти, як то кажуть.
<laughs> З цигаркою.
Так, так.
А що ви тут робили? Щось кипятили, варили?
Е, ми сухпаї брали, в- нагрівали воду і гріли собі сухпаї. От така колбочка, вона витягується.
Ага, так, так. Так в С Т Р В сто двадцять два шведського така сама.
От, ну от, да.
Оце от шведи з британцями, от скандинави і британці щось таке знають.
Воно зручно.
Да?
Можна і нагріти просто води, щоб кофе випити, чаю випити. Ну, то есть, от така вона.
І, до речі, я з командиром не, не проговорив. Тут же ж є ще й кондиціонер.
Е, так, є, він вмикається у міхвода.
Механіка.
Так.
Машина <clears throat> відмінна. По поводу двигуна також на нього нарікань немає. Ні на малий, ні на основний двигун. Машина веде себе, ну, цілком достойно. Одне, що тільки, ну, трошечки маленький нюансик, ну, як сипучий ґрунт, важкувато йому чуть-чуть. А так, двигуна хватає для маневрів, для всього.
Задня передача одна, дві, яка швидкість?
Задні швидкостя тут дві, перша і друга. Вперед шість. Ну, назад розвинути на другій швидкості кілометрів тридцять можна.
Тепер головне, що відрізняє Challenger два від Леопарда і від Абрамса, тут не штурвал, не руль, тут рычаги.
Так, тут
Як вам з рычагами, як на радянських танках, як себе це веде?
е, рычаги тут два, знаходяться в удобному місці, тобто механіку водійові вони не мішають, регулюються також. Тобто ти під своє тіло, під свої руки можеш його вище, нижче опустити. Дуже вдобно.
Наскільки ви задоволені чи не задоволені? Можливо, був досвід на, на радянських танках, чи можете порівняти?
Є з чим порівняти, бо я їздив на різній техніці. Ця легша в керуванні. Для механіка водія, наприклад, особисто цей танк, беремо натяжку гусениці, тут механік-водій натягує її з салона зсередини автоматично. Тобто стоїть насос і насосом циліндр <clears throat> натягує, ну, як в простонароді кажуть, лінивець тягне гусінь. Дуже зручно, це, ну, не так, як у нашій техніці бери ломи болти і крути.
Чи є тут люк героя?
Немає. Він нам не потрібен.
І тепер в кінці давайте перевіримо, що ж відбувається з британським челенджером в полях, тому що тут цікава особливість, тут немає керма, тут два інверсивних рычаги, як на радянських танках, але можна управляти однією рукою. Тож давайте подивимось, як однією рукою я зможу включити передачу і поїхати. Їде. І однією рукою повертає і направо, і наліво. Все чудово! Слава Д Ш В!